Як провести експеримент? Іноді для детального вивчення об'єктів чи явищ природи недостатньо тільки спостерігати. Отримати інформацію про властивості об'єкта або сам об'єкт можна за допомогою досліду або експерименту. Експеримент – це спосіб пізнання природи у спеціально створених умовах.
Експеримент – це метод вивчення природи, за якого вивчення тіл чи явищ проводяться у контрольованих і максимально схожих умовах. Зазвичай усі об'єкти експерименту відрізняються один від одного дією лише одного фактора. Таким чином, усі відмінності, які виникають між об'єктами під час експерименту, можна пояснити дією саме цього фактора. Наприклад, пророщування насіння гороху в однакових горщиках з однаковим ґрунтом і за однакового освітлення, але кількість води під час поливу вноситься різна. У цьому випадку, порівнюючи ріст гороху в різних горщиках, ми можемо з'ясувати, як впливає полив на ріст цієї рослини.
Етапи проведення досліду та експерименту. Перед проведенням експерименту насамперед потрібно поставити такі запитання. Для чого проводиться експеримент? Що хочете дізнатися? Слід сформулювати гіпотезу, припущення, підготувати потрібне обладнання для проведення експерименту, з'ясувати, як він буде проводитися, скласти план проведення експерименту, зробити необхідні записи, малюнки, фото, сформулювати висновки, що ви дізналися, чи досягли ви запланованої мети. За допомогою експерименту можна дізнатися, що буває з тілами при нагріванні та охолодженні, які предмети притягує магніт, які речовини розчиняються у воді, а які – ні, тощо. Експерименти допомагають досліджувати не тільки об'єкти неживої природи, а й рослини, і тварин. Так само і спостереження. Експеримент потребує детального опису етапів його проведення, фіксування отриманих результатів.
Відомий італійський учений вісімнадцятого сторіччя Ладзаро Спалланцані вивчав поведінку тварин. Так, наприклад, учений вирішив з'ясувати, як кажани орієнтуються в темряві. Спочатку він вважав, що в цих тварин дуже гострий зір, який дозволяє бачити і при слабкому освітленні. Щоб перевірити свою гіпотезу, Спалланцані зав'язував кажанам очі темною стрічкою. Виявилося, що із зав'язаними очима тварини чудово орієнтуються в темряві. Коли вчений заткнув кажанам вуха, вони втратили орієнтацію. Поміркувавши, Спалланцані вирішив, що цього досліду недостатньо. Можна на кажанів впливати подразнення вух. Тоді Спалланцані встановив тваринам у вуха тонкі металеві трубочки. Кажани знову добре орієнтувалися. Коли ж дослідник затикав вільні кінцівки трубочків, щоб звуку не доходило до вух, тварини почали налітати на перешкоди. Так Спалланцані визначив, що кажани нібито бачать вухами.
Проведіть експеримент «Зайва вага». Вам знадобляться горщик із кімнатною рослиною, ножиці, стрічка, поліетиленовий пакет, лійка з водою. Добре полийте кімнатну рослину в горщику. Коли вода повністю просочиться в ґрунт, накрийте рослину поліетиленовим пакетом і обв'яжіть пакет стрічкою навколо нижньої частини стебла. Поставте рослину в тепле сонячне місце. Через декілька годин обережно розріжте пакет зверху. На внутрішній стороні пакета ви побачите крапельки води. Поясніть, де взялася вода на стінах пакета? Зробіть висновок. Експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природних об'єктів, явищ у спеціально створених умовах. Він дає змогу досліджувати тіла неживої та живої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотримуватися всіх його етапів. За потреби експерименти повторюють кілька разів. Чи знаєте ви, що дуже давно китайці придумали, як виробляти шовкові тканини з коконів гусениць шовковичного шовкопряда? Принцеса Сі Лінь Чи провела дослід, під час якого виявила, що в гарячій воді кокони швидше розмотуються у нитки.